І сьогодні я хочу вам розказати трохи про гарбуз, як можна на ньому заробити. Тут я посадив, отут по рядочок, бачите, оце був рядочок Рут Пауел від Сакати, на прищепу брав на кавун. Ну, так як в мене спеціальних прищепок на кавуна не було, я висадив розсадою по ряду. Бачите, оце по ряду тут висадив. І вона ще яка, дивіться, зелена. Аж сюди зелене. І пішло, гляньте, це один той самий кущ звідтіль йде. І сюди далі йде. Навіть мені до кабачків чуть-чуть доходить. Ну, я тут не даю далі йти. Як я посадив, тут кабачки молодесенькі. Такі гарні, молодесенькі є. Бачите, молодесенькі кабачки. І хотів розказати вам трохи про, ну, його на, чесно сказати, щоб такі, бачите, вид він є, є і грубші. Шукати тепер треба, це вже буду шукати в кінці. Ну, він ще на кінцях дуже багато має зав'язів. Ще малих зав'язів має. Але він, гляньте, весь зелений і нічого, нічим, як то кажеться, його нічого не бере. Просто різницю хочу показати вам по других, такі, що себе теж вони без поливу, без нічого, але вродили, але вже й посохли. Хто-то мені говорив, що він всередині насіння немає для, можливо, це F1 був, це був E1. Всередині розріжу, покажу. А зараз йдемо подивимося на мій гарбуз. Я садив, правда, насіння не F1, садив я, як в нас кажуть, по довгасті гітара. І ще садив я насіння як ромашка, як мускат де Провенсаль. І, звичайно, можна для себе, можна садити і такі, але переважно такі гарні. Дивіться. Зараз покажу вам, що тут, щоб його було багато, того гарбуза, я б не сказав. Ну, є його зав'язі, бачите, які вони зав'язі. Трошки є, але слабовато. Я думав, тут буде гарбуза багато. Ну, але розрослося, то, що воно розрослося. Я думаю, кавун би теж так само ріс на прищепі до цього. Зелений давав би, за що і радять, де менше сонця, садити на прищепу. Отаке. А зараз йду покажу вам наш гарбуз. Хочу вам сказати, що ось тут рядок з внуками. Рядок з внуками, бачите, що зелений є. Де-не-де. Воно коріння буває дає в кінці. Хоч корінь там витягнеш, а воно йде по стовбуру коріння. І посадили ми тут з внуками. Я ямки робив, одні кидали, другі загортали. І це в нас в дійсності посаджено внуками. Отакі. Це ми назвали гітара. Воно, бачите, таке довге. То для перемішку, а це ромашка. Ну, кажу, це були насіння, просто мені дали.
Я посадив все для цього. Перший рік F1, звичайно, росте непогано. Непогано. Вона, якщо ромашка, значить вона ромашка. Вона не має провидленості, ні нічого. О. Але те кашовий він дуже добре йде. Ей, такі зеленіші екземпляри є, бачите. Є різні. Є різні. Воно розійшлося. І тут є, бачите. І ще й кажу, що ряд був без поливу. Посадив тут, і він сам по собі проріс, виросло і непогано. Бачите, оце більше ромашка, бачите, це до ромашки. Перший рік посадити ромашка одна в одну, вона красива, тут вже переродилася. Ну, а й гітара теж. Оце може бути теж і до ромашки, але вона вже вигляд буде мати на парканайці років пізніше, вже такі воно. Так само, як і гітари. Там вже змішано, але це дійсності кашовий. Це є кашовий гарбуз. І такі, кажу, є непогані екземпляри. Якщо б засадити, я знаю, сусід засаджував вдома 40 соток, в нього під'їжджали великі машини, грузили, здавав він по 4, по 3 гривні. Це до війни, звичайно, мирний час на Херсонщині. Було діло таке, і непогано йшли. Бувало і 2 гривні, і 3 гривні, але мало затрати, що тільки полив, так, щоб за ними дивитися, ну і кажу, вже тут цей пожовкли листя, а там той бачили, <laughs> які є. Ну, але тут результат дуже великий, бачите. Треба було, мабуть, щепити на нього і той самий гарбуз. Оцей гарбуз, тут був би результат інший. Це 100%. І до чого веду, казав про сусіда. Він непогано заробляв, тому що перший рік вродили на цьому дуже добре, був сприятливий для гарбуза. Він здавав навіть, ну кажу, по 4, по 3 гривні. Казав, до 20 тонн. Ну, я так підсчитав, то на бульбі теж на цьому менше роботи, чесно кажучи, чим на картоплі, бо її треба мити, щоб раніше здати, і все рівно на цьому. Одного року я теж попробував, у мене була гітара, але я посадив на мульчу, насінням, під каплю великі. Я думаю, будуть коровам, скотині. Але так як їздив на ринок Великі Копані, побачив, а там гарбуз в серпні місяці, за що в мене раніше вийшло. В серпні місяці був по 10. Заінтригувало мене. Ми на машину поїхали. Ну, вона була вся жовта, не зелена, зелена не дуже. Отака була, бачите. А так ми возили в сітках, їх. І непогано ще й ми за по 8 здали тоді. Ну, це серпень місяць, його якраз не було, тому він, коли його немає, товар весь дорожчає, чесно кажу. Варто, я приїхав сюди, а тут саджають прості, ну такі середина, що насіння, так хіба здавати ті, що на насіння здають. Непогано теж можна на кабаку зробити, так само і Хмельниччина, Житомирщина, Черкащина, ну всі області, Вінниччина займається насінням, має спеціальні комбайни, і вони дають насіння, в них добре виходить, теж тисячі можна заробити. Веду до цього, що на цьому теж посадити 30 соток, оте з одного рядка. Посчитати, тут буде куча добра. Ну, не буду знати, скільки дійсності кілограм, ну є. Якби ще на полив і, як то говориться, в корінь дати і F1 взяти насіння, я думаю, було би непогано. Але на ринку його не дуже тут сильно беруть, нас брала Київ, Одеса, хоч на ринках в роздріб його беруть непогано. Самі ми повезли одного разу, 25 за кілограм просили, так як ціна така була. О, то ми <laughs> два продали, то я так подивився, ви знаєте, і непогано вийшло по грошах, але другий раз повезли, то і, вважайте, нічого, там кусочок продали, решта додому. Ну, це таке. О. Це ще не сезон був, бо сезон переважно це на осінь, на зиму. Діабетчикам, ще хто беруть, хто любить, переважно це місто бере, у селі своє гарбуза якогось є, та й вони роблять, як то говориться. Ну, у нас до осені йде вже все, поле вже прибирається, як то кажеться, мульча убирається. І так, що на цьому можна було б непогано заробити. Хоч оцей вроді і шкода, якщо він буде хоч навіть по десятки, прошлий рік був осінню, зимою такий гарбуз по 10 гривень. В ньому є і 4 кілограми, і 5 кілограм. Оте считайте, скільки можна було, тут кучка стоїть, а їх тут кучок чимало є, скільки їх можна було заробити на грошах. Але це треба, кажу, треба його возити, впаковувати, і щоб був отакий весь, отакий весь. Зелений вже слабіший йде. Хоч середина, кажу, що це достигне, мабуть, але я бачу, що тут не так, чи сонце, чи що, ну все рівно в нас би вже, як то кажуть, хоч погорів би, чи ще на півдні, але я думаю, що він би весь був жовтий. А тут ще багато зеленого. Ну, може, пізніше, як от тут взагалі зелений, тут ще тільки нав'язується, розумієте? О, ще є зелений. Тут є отакі. Ще заховався екземпляр. Гляньте. Кілограма 8, бо тому що тут тверді, дуже стінки тверді. Тут є довкола дуже добрі, а в тих є отут вово От десь так насіння, а тут все цільне, а тут все цільне. Розумієте, так само і тут. Отут от тільки насіння. А це все, це на кашу, на запіканки, на що хочете. Бізнес, звичайно, непоганий, чесно кажу. Но збут. Одне слово збут. Якщо ви повезете, продасте, тому що в нас теж вкинулися збуватися, продасте, а воно ну, не сильно, воно то і сильно йшло. Навіть було по гривні, по 50, возили довго, але все рівно брали. То ну взяли дві, хай 2 гривні, ну це таке. Він полежить, це не кавун, що він довго не полежить, цей полежить. І на цей роуд пал можна прищеплювати не тільки кавун, можна диню, огірок, думаю, навіть і кабачок, хоч кабачок один так добре росте. Але дивимося результат от який. Зараз я покажу, як і всередині чи дійсності насіння, бо мені сказали, насіння немає. Він то, як кажеться, плетні пустив, гудину сам. Ну, там є отакі екземпляри, трохи ми вже пробували терти. Ну, подивимося, насіння щось, щоб сильно і не було, може не достиг, ще зараз глянемо. Отакий він гарний всередині. Насіння вроді таке. Щось всередині є, але не то насіння, звичайно. Не то насіння. Може не достигше ще. Велике насіння, звичайно, але тут менше. Бачите, яке. Це теж не достигше, але середина теж є. Можливо, і тут буде. Скоріше всього, що буде. Буде не де. Його бачите. Так що буде. Подивимося, що далі буде, що з нього вийде. Все ж таки інтересно. Всім здоров'я, Україні перемоги. Пробуйте, якщо є, зразу знавайте збут. Якщо у вас є збут гарбуза, файного такого кашового, бачите, можете садити, але зразу ж збут. 10 соток посадили, будете мати копійку.